Питання, яке можна почути в сфері IT на будь-якому проєкті: як підвищити якість коду та продукту в цілому. Якщо ти цікавишся розробкою або тестуванням ПЗ і задався питанням, як зробити свій проєкт більш якісним, то ти потрапив за адресу. Ти на каналі Тестувальник з досвідом, і давай більш детально розберемось з цією темою. А саме, хотілося б зрозуміти, на які тести краще витрачати час, аби бути впевненим в написаним тобою, твоїм колегою чи може сусідом коді, і довіряти йому так само, як я довіряю йогурту, в якого срок придатності ще 2 дні, якщо ти розумієш, про що я.
До речі, пахне ахуєнно.
Але все по порядку, і давай почнемо з бази.
Це база, це фундамент.
Перший тип тестів, про який чув майже кожен прогресивний розробник та тестувальник, це unit-тести. Можу помилятися, але їх можна віднести і до найпоширеніших тестів, оскільки вони відносно прості у написанні, і на Ютубі є багато відео з описами та принципами під будь-яку мову програмування C#, Java чи JavaScript. Що ж це за тести і з чим їх їдять? Unit-тест – це тест, призначений для тестування окремої функції вашої програми. Швидкий приклад. Функція, яка складає два числа. Щоб переконатися, що коли ви передаєте два числа і вона повертає їх суму, тобі треба написати пару юніт-тестів, передаючи в них різні варіації тих самих чисел, і вуаля! Твоя впевненість функції виростає на очах. Основна ціль таких тестів – покрити невелику частину коду, відокремлену від контексту всього додатку, швидкою перевіркою. Стильно, модно, круто. Рухаємось далі.
Okay, let's go.
End-to-end тести. У мене на каналі є ролик про те, як і якими інструментами їх можна писати, але пару загальних слів для контексту. Як можна зрозуміти з назви, це перевірка бізнес-вимог від першого кроку і до останнього. Тобто тест намагається емулювати дію справжнього користувача. Для цього зазвичай використовуються емулятори браузерів чи API, такі як Cypress, Playwright і таке інше. Під кожну мову програмування є свій окремий емулятор. З їх допомогою можна відтворити роботу браузера, а саме заповнення форми, натискання на кнопки та відправлення запиту на браузер, або відправляти запит на сервер. Паритет end-to-end тестів в тому, що ми здатні перевірити працездатність не однієї функції чи ділянки коду, а одразу 10-20 функцій, які покривають ту чи іншу вимогу. І третій тип тестів, на який би я хотів звернути твою увагу, це інтеграційні тести. Інтеграційні тести схожі на юніт-тести в тому сенсі, що вони також призначені для тестування маленької частини вашого коду, але покривають не одну, а вже групу функцій, які пов'язані між собою. Основна різниця полягає в тому, що якщо ви маєте функцію, яка викликає API запит із подальшим збереженням даних в базі даних, то для тестування її за допомогою юніт-тестів вам треба зробити мокові значення, які будуть імітувати ці API запити в базу. Ви маєте зімітувати або підробити об'єкт, так як unittest може тестувати тільки один окремий блок. Коли ти виходиш за межі цього блоку, тобі треба замінити його так, щоб він не відбувався. А у випадку з інтеграційними тестами ви просто дозволяєте всім цим речам відбуватися. API запит відсилається на сервер, база даних обробляє його і видає необхідний нам результат. Таким чином ви можете перевірити, чи коректно взаємодіють дві функції разом. Саме звідси йде назва Інтеграційні тести. Але є і основний мінус цього підходу. Це міграції даних. Тобто треба створювати окремі набори даних, щоб тести раз за раз проходили, а не крашились після першого прогону. На це треба обов'язково звернути увагу. А який тип тестів і для яких цілей використовуєш ти? Пиши свої відповіді у коментарях під цим відео. Це все був невеликий вступ із теорії, а тепер давай розбиратись далі. Які саме тести допоможуть тобі знайти більше багів у твоєму додатку? Які типи тестів є більш ефективними для виявлення проблем? Та які тести простіше всього писати та підтримувати? Якщо порівняти всі вище зазначені типи тестів, то їх можна розділити за двома основними факторами: швидкість написання і запуску, і скільки коду вони покривають. Unit досить прості у написанні. Вони також швидко виконуються, але тестують невелику частину коду. За один раз буде протестовано дуже малу ділянку коду, але це компенсується швидкістю написання. Відповідно, можна написати багато юніт-тестів, щоб протестувати багато коду. Інтеграційні тести знаходяться посередині. Вони відносно швидкі у написанні, але працюють повільніше, ніж unit-тести. Однак, оскільки у них використовуються додаткові операції, вони можуть протестувати більше вашого коду. І, як правило, вони викликають більше однієї функції за один раз. Як результат, більше покриття вашого коду. End-to-end знаходяться зовсім на іншому рівні. Вони потребують багато часу для написання, підтримку та працюють набагато повільніше, ніж попередні два. Головна їх перевага полягає в тому, що вони охоплюють велику частину вашого коду. Вони дозволяють вам бути впевненим у багатьох аспектах, оскільки охоплюють багато функцій і взаємодіють з системою так, як це б робили кінцеві користувачі. Можливо, через свій досвід у тестуванні або через свої якісь внутрішні відчуття, я вважаю, що краще всього витрачати свій час на інтеграційні та end-to-end тести. І зараз поясню, чому саме так. Якщо ти пишеш лише end-to-end тести і маєш 100% покриття коду ними, це не означає, що 100% твій код буде працювати коректно. Існує велика різниця між покриттям коду та гарантією працездатності. Я дав цьому процесу поняття гарантія коду. Написання великої кількості юніт-тестів – це марнування часу. Юніт-тести дійсно чудові для таких речей, як тестування чистих функцій. Функція суми – прекрасний приклад цього. Ви передаєте в неї однакові вхідні дані і отримуєте на виході одні й ті ж самі результати. Саме це і називається чистою функцією. Для такого кейсу юніт-тести чудово підходять і зможуть дати високу гарантію коду. Або у випадку, коли ти маєш справу з системою оплати чи чимось таким, використовуй unit-test. Добре мати багато юніт-тестів для критичних місць вашого додатку. Отже, порада від мене. Напишіть декілька юніт-тестів для дійсно важливих частин вашого коду, або покрийте чисті функції, якщо вони існують. Але ні в якому разі не пишіть багато безглуздих юніт-тестів. Замість цього ти можеш написати більше інтеграційних або end-to-end тестів. Наступний Більш цікавий приклад. У вас є функція sum, яка працює добре. В коді є і інша функція divide для ділення, яка також працює дуже добре. Написавши пару unit-тестів, ви маєте такий результат. Обидві функції працюють гарно, а отже, ваш додаток бездоганний. Об'єднавши ці дві функції бізнес-логікою, не факт, що вони будуть працювати так, як того очікують користувачі. І тут нам на допомогу приходять інтеграційні та end-to-end тести. Багато людей поділяють мою думку і вважають, що краще вільний час витратити на написання інтеграційних тестів. Це, звісно, звучить логічно, але мені, чесно кажучи, до вподоби більше end-to-end тест. Причина полягає в тому, що сучасні інструменти, такі як Cypress та Playwright, роблять написання цих тестів надзвичайно простішим, ніж це було 5 років тому назад. І виконуються вони не так довго, як раніше. До речі, випуск про Cypress вже є у мене на каналі, тому описання до нього я залишу під цим відео. Оскільки end-to-end тести є найкращим способом надання гарантії коду, мені подобається писати таких тестів якомога більше. Вони діють точно так, як користувач. Тобто ти фактично можеш виконувати будь-які дії, знаходячись на веб-сторінці. Цей тип тестів – це найкращий спосіб переконатись в тому, що ваш код працює, як і ви цього очікували. Давайте припустимо, що у нас є програма для зберігання списку справ, де користувач може створювати, редагувати, видаляти та відмічати справи як виконані. У нас є всього 4 основні дії, які може виконати користувач. Тому я можу написати 4 тести. Один для створення справ, один для редагування, ще по тесту для видалення та відмітки того, що завдання виконано. Цього має вистачити. 4 простих тести, які покриють всі можливі дії користувача при роботі з цим додатком. Звичайно, цей приклад доволі простий. Тому перед написанням end-to-end тестів ти маєш продумати всі можливі дії користувачів і вже потім починати роботу над сценарієм та кодом. В тестах end-to-end є тест тоді, коли ви працюєте з великою кодовою базою. Тому починати треба з найважливішої бізнес-логіки, такої як способи оплати або форма входу. А потім вже можна переходити до менш важливих завдань, таких як сторінки налаштуванням та таке інше. Тож, моя формула успіху у тестуванні. Маємо багато end-to-end тестів, кілька інтеграційних тестів та кілька unit-тестів. Кількість ваших тестів може бути різною, оскільки ви можете написати сотні unit-тестів за той же час, що вам знадобиться для написання, скажімо, 50 end-to-end тестів. Однак ці 50 end-to-end тестів вам набагато більше дадуть гарантії коду того, що ваша програма працює так, як ви очікуєте, ніж сотні або тисячі unit-тестів, оскільки вони не тестують взаємодію всіх компонентів, як це робить користувач. Таким чином, я проговорив, в чому полягає різниця між unit, інтеграційними та end-to-end тестами. Кожен із цих типів має свої переваги і використовується в залежності від ситуації. Якщо твій проект покритий різними типами тестів, то впевненість в його якості буде набагато вищою. Сподіваюсь, це відео було корисним для тебе. Якщо в тебе ще є якісь питання по цій темі, залишай їх в коментарях, я відповім. Дякую за перегляди та до зустрічі!